У грудні місяці ми оголосили конкурс, який називається «Мій перший щасливий рік». Тобто це дітки маленькі, які тільки-тільки досягли одного рочку. У нас є 34 номінанти. Ми приготували їм безліч різноманітних подарунків, дипломи, які свідчать за те, що це або гордість нації, це креатив, це посмішка майбутнього, дарунок долі. Це про тих, для яких ця дитина була дуже бажаною і довгожданною.
Кожного року є традиція в першому пологовому будинку, коли запрошують батьків, котрі народили дитину в минулому році в цьому пологовому будинку. І тими традиціями, коли наші батьки бачать, що пологовий будинок працює, в цьому пологовому будинку він енергонезалежний пологовий будинок, водонезалежний, тут все є. А саме головне, є бомбосховище в цьому пологовому будинку, є безопасність в цьому пологовому будинку. І саме головне, в цьому пологовому будинку працюють професіонали.
Ми дуже готувалися, ретельно збирали всі фотокартки, відеоролики, гарно змонтували відео і чекали вже результату. Дуже приємно сюди привезти мою дитину, де вона народилася. Я думаю, їй дуже сподобається. Хочемо зустрітися з нашим лікарем Бобровою Іриною Анатоліївною. Дуже вдячні їй за пологи.
Я родилась в первом доме, меня зовут Ева Чичкина. Спасибо большое, первый дом.